Всім привіт! Особисто сьогодні я хочу затронути тему української мови в Бравл Старс, а точніше, чи добавлять її взагалі, і що треба зробити, щоб додали. Один ютубер, а іменно Аурум, сказав, що буде добиватися, щоб додали українську мову в Бравл Старс. Але що для цього треба зробити? Змінюйте мову на англійську. Чим більше ви змінюєте мову на англійську, тим більше розробники бачать, що ми граємо на оригінальній мові, яка вийшла в грі. Тобто, якщо ми будемо грати на російській, то розробники будуть вважати нас за росіянів. І через це вони ніколи не добавлять українську мову. Але чим більше ми будемо грати на англійській мові, тим більше розробники будуть задумуватися над запитанням про українську мову. Сам я дуже особисто у вас прошу про те, щоб ми з вами разом грали на англійській мові. Через те, що якщо ми будемо грати на російській мові, то ми не тільки будемо менше добиватися про українську мову, а також ми будемо добиватися про те, що розробники будуть думати, що ми росіяни. Через це нам і зручно так грати. А також багато тепер спитають, хто треба вчити англійську, щоб грати у Бравл Старс. Я вам скажу, ні, не обов'язково. Хоч і англійська зараз дуже важлива мова, але як би не було, англійська мова, вона усюди. Але навіть так, ви запам'ятали, де які кнопки. Я думаю, вам не буде дискомфорту думати, де що. Крім цього, хочу ще звернутися до розробників і Аурама. Якщо ми справді зробимо українську мову, то це дасть великий приплив українських гравців. Через це я дуже прошу вас зробити українську мову. Я навіть покажу концепт, як це може виглядати. Зараз на екрані ви бачите концепт, як може виглядати українська мова в Бравл Старсі. Да, скажу, що він зроблений слабо. Але так я бачу особисто, як буде виглядати Бравл Старс на українській мові. Я дуже сподіваюся, що розробники задумаються над цим запитанням і вже в наступному оновленні ми зможемо гуляти на українській мові. А з вами був Фоксі, всім удачі та бувайте!